Renault Duster вже давно в Україні, і всі, хто хотів, навіть встигли його придбати. Але нам просто приємно пригадати, який це чудовий автомобіль. Тож сьогодні у нас одразу два Duster – дизельний та бензиновий, але обидва з системою повного приводу. Сто разів переконавшись в готовності Dusterів долати бездоріжжя, спочатку марокканське, а потім українське, ми вирішили цього разу почати з комфорту, насамперед акустичного. Ускладнювати собі це завдання ми не стали і скористались звичайним смартфоном. Зараз візьмемо інтерв'ю у бензинового двигуна. Крутнули до трьох тисяч обертів і отримали пікове значення дев'яносто п'ять децибелів. Так, перейдемо до дизеля. Дизель на тих же обертах, хоча зазвичай так сильно крутити його не треба, видав дев'яносто сім. Навіть з урахуванням недосконалої методи результат дещо несподіваний. Дизель лише трішечки гучніший за бензин. Відмінності між автівками авжеж є. Бензинова версія на тридцять вісім кілограмів легша, її мотор розвиває на дванадцять кінських сил більше, але крутний момент аж на п'ятдесят п'ять ньютон-метрів менший. Крім того, аби вичавити максимальні сто сорок п'ять ньютонів з один і шість літрового бензину, слід розкрутити його до трьох тисяч семисот п'ятдесяти обертів, тоді як дизель віддасть усіх двісті ньютонів мало не одразу, на тисячі семисот п'ятдесяти обертах. Тому і старт, і гонка до самого верху на дизелі були настільки простими, що аж соромно стало. Перша, друга, педаль навіть не в підлогу. І на фініші півторалітровий ді сі ай випередив бензин на півтори довжини кузова. Набавилися з бездоріжжям і повернулись на асфальт. Саме тут Duster проведе переважну більшість свого життя. І саме тут гостріше за усе відчувається його практичність. Давно у своїй справі, маєте щось за плечима і хочете створити щось доступне – не починайте з нуля. Маючи в активі платформу бі нуль, дизайн Sandero та повний привід від Nissan, не було сенсу відмовлятись від спокуси погратись в конструктор Lego. І правильно. А концепт Duster він просто привернув до моделі увагу, а от втілила його, здається, марка Land Rover. Втім, не про неї. На асфальті будь-який Duster порадує цілком пристойною динамікою та маневреністю. Це не ракета і годі рюмзати про слабенький розгін та максималку, споглядаючи на ес ел ес ей ем джі. Краще навчіться витискати з реношки те, що дав їй Карлос Гон, і ви приємно здивуєтесь, як багато авто опинилось в дзеркалі заднього виду. Гордість та відчуття лоскоту в шлунку додасть напрочуд стриманий апетит обох версій. Зрозуміло, що дизель і жере менше, та й саме пальне не таке дороге, від п'яти з половиною до максимум семи літрів у змішаному циклі – це шарман.
Від семи до восьми літрів бензину не такий шарман, але теж добре. Розумно спустошувати гаманець допоможе шестиступенева коробка, без якої я просто не уявляю собі Duster. Перша передача потрібна фактично тільки на бездоріжжі, бо виконує функцію низького ряду у дирчиків з роздаткою. Тож стартувати можна одразу з другою, і тих п'яти передач вистачає з головою. Ні, правильно зробили французи, коли вперше показали Duster в режимі офроуду. Тут він наче цуценя на подушці, тепло, затишно і відчуваєш себе всесильним. Де ще оцінити двадцять один сантиметр кліренсу? Навіть у наших містах практично немає таких перешкод. Їх і за містом не завжди знайдеш, якщо не пошукати. А як пошукати, то і захист днища, порогів та нижньої частини дверей та крил не видасться зайвим. Особливо гостре відчуття пруткості та маневреності на жнивах – наслідок невисокої ваги. З повним приводом Duster важить лише тисячу двісті п'ятдесят кілограмів – це бензин, і тисячу двісті вісімдесят вісім кілограмів – це дизель. Більшість моноприводних хетчбеків важить стільки ж, а, наприклад, бідні на метал японці зробили імпрезу важчою. Втім, захоплюватись всесильністю не радимо. Безсмертних авто не буває, водіїв теж. Гасати мов очманілий на Duster буде тільки відповідальний журналіст в пошуках чергової історії про недосконалість сучасних авто. Ми впритул підійшли до цього відчуття і, на щастя, встигли зупинитись. Duster добре, що недорогий, але купувати його ми не планували. Хоча бензинова версія обійшлася б нам у сто сімдесят одну з половиною тисячу гривень, а дизельна у сто вісімдесят шість з половиною. Навіть через рік після нашої останньої зустрічі з Duster він не став менш привабливим ані ззовні, ані за ціною, ані за ходовими якостями. Можливо, навіть саме зараз Duster є найактуальнішою пропозицією на ринку, адже дороги стали гіршими, паливо дорожчим, ну і заробляти більше ми теж не стали. Є бензинова, є дизельна версії, є моно та повний приводи, є кілька варіантів комплектації, наші максимальні Duster. І я б сказав, що моє серце на боці дизельної версії, але ціна на боці бензинової. Втім, обирати, як завжди, вам і тільки вам.